На що вони її валок кладуть?
Так а ти що, ніколи не молотив сою в валок?
А.
Ти ніколи не молотив сою в валок?
Це ж розкидав, переорав добре, чи передіскував.
Ну, по-перше, ми не оремо. По-друге, ми її заберемо на підстилку, використаємо. Це ж або топливо можна топити. Ти ж комбайна ремонтував і машини, блін, у мене в бригаді в теплі зимою. Ремонтував?
Ну.
Ну, то це ж тепло от чого? От соєвої соломи. Так що, е, якщо його можна використати е, для того, щоб, е, як би сказати, або нагрітися, або щось висушити, або підстелити коровам і отримати додану вартість у вигляді молока або м'яса бикам, то ми це все діло забираємо. Я тобі скажу більше, ми ще в цьому году по-любому, як мінімум, трошки потюкуємо ще й кукурудзну солому. Поняв?
Можна спробувати, да?
Ти що спробувати? Вже арсенал техніки стоїть.